Оземпік – магічна пігулка чи небезпечний експеримент? У цьому відео пластичний хірург Андрій Миронов розкаже, що потрібно знати, перш ніж прийняти рішення, що таке Оземпік і як він працює для схуднення.
Оземпік – торгова назва препарату семаглутиду. Це препарат, який використовують для лікування цукрового діабету другого типу. І це сертифікований препарат, але в нього є другий такий етап, який дозволяє скинути вагу за досить короткий час. І зараз пішов тренд на те, що Оземпік і його аналоги використовуються для того, щоб скинути досить швидко, швидко пацієнтам вагу, які її мають надлишки, які не хочуть чи не можуть скинути її іншим способом.
Але ж, мабуть, у нього є побічні ефекти. Які це найпоширеніші побічні ефекти?
Я скажу так, що це більш не побічні ефекти, це наслідки його використання. При використанні препарату є нудота, тошнота, блювота може бути, діарея. Це е, не у всіх пацієнтів, але це найпоширеніші наслідки його прийому. І за счет цього прийому препарату у пацієнтів знижується апетит, і вони менше їдять і скидують вагу.
Тобто не через те, що їм менше хочеться їсти, або через те, що в них якось по-іншому обмін речовин, а через те, що в них такі побічні, ну, умовно побічні ефекти, вони через це мало їдять?
Ні, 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 ні. У нього є чотири аспекти, якими він впливає на організм. Це перше. Він прискорює вироботку інсуліна, який понижає рівень цукру в крові. Другий момент, він знижує вироботку глюкагона, який, наоборот, повишає цукор в крові, тобто антагоністи. І третя у нього дія, він ем, збільшує час знаходження харчу, ну, ви харчуєтесь, да, їжа попадає в шлунок.
Угу.
І потім вона йде вже в кишківник.
Угу.
Так він, він збільшує час, який їжа знаходиться в шлунку. За що цього вона впливає на рецептори, які знаходяться в шлунку, і пацієнту менше хочеться їсти, тому що йде від шлунка у нього сигнал в головний мозок, що шлунок повний, їсти ще не потрібно.
Угу. Угу.
І четверта дія, він діє на ядра головного мозку, які відповідають за е, апетит.
І це все одна діюча речовина.
Так, одна діюча семаглутид, ну так званий Оземпік.
Дуже-дуже цікаво. А які є аналоги Оземпіку і чим вони відрізняються від Оземпіка?
Е, так, є аналоги, це Саксенда і е, Манджаро. Це сертифіковані препарати в Україні. Чим вони відрізняються? Вони вже більш направлені не на те, щоб лікувати цукровий діабет другого типу, а якраз на зниження ваги. Тобто вони вже більш адаптовані під е, цю
А, але як вони можуть бути адаптовані, якщо діюча речовина одна ж та сама?
е, концентрацію. Концентрація і добавки ще є.
Угу.
Тому воно вже більш направлено на те, щоб хотілося з'їсти менше, а корекція інсуліна і глюкагону вже менша.
Угу.
Тобто воно вже адаптовано, більш заточено на зменшення апетиту.
То може вони є більш дієвими для схуднення?
Для схуднення так, але Якщо ми лікуємо цукровий діабет другого типу, то це Оземпік. Якщо ми хочемо схуднути, то це вже Манжара і Саксенда, бо у них вже більш направлені заточені дії під схуднення.
Зазвичай, якщо е, пацієнт хоче схуднути, то до якого лікаря йому першочергово треба звернутися, щоб отримати е, ці препарати?
Ну, дивіться, це препарати, медичні препарати. Да, їх е, назначає лікар на основі аналізів. Тобто спочатку пацієнт йде до ендокринолога. Він е, назначає чекап організму, аналізи, які треба здати там, і определяє, що не так, що треба відкоректувати. Після цього е, лікар-ендокринолог вже підраховує дозу, тому що дози для кожного пацієнта різні. Він підраховує дозу початкову і підтримуючу. І потім вже пацієнт починає вже, чи він приходить до лікаря, вводить препарат, тому що він вводиться підшкірно, чи вводить сам, є спеціальні такі ручки, які дозволяють безболісно вводити. І він вже, і потім в процесі цього лікування, да, тобто схуднення, да, то дози можуть коректуватися. В залежності від відповіді організму, наскільки вага знижується, від наслідків, теж може бути дуже така, наприклад, та же нудота, як коли людина каже, я не можу жити з таким. І тоді доза коректується, зменшується, але ну, вона не так, не так швидко скидається вага, але вона йде і вона може жити і нормально харчуватись, і функціонувати.
Цікаво, при цьому е, люди, якщо вони вживали їжу, ну, забагато їжі, е, ці препарати е, якось впливають на їх апетит?
Угу. Так, їм просто не хочеться їсти. Тобто, в, на...
А якщо людина до цього вживала нормальну кількість їжі, але просто за якихось причин через діабет не могла схуднути?
воно ж коректує гормони, і, за, і вже розподілення цих калорійність вже розподіляється по-іншому, виводиться швидше з організму.
Угу. І тобто людина може продовжити нормально їсти.
Нормально їсти, да, але все одно це буде в менших об'ємах, чи вона їла до прийому препарату.
А синдром відміни?
Ні, синдрому відміни нема. Навіть коли цей препарат от ми ну, використовуємо півроку, наприклад, да, за цей е, період складається звичка харчова. Людина вже перестраюється. І коли вона вже, ну, тобто, привикла мало їсти, да, препарат потихоньку, постепенно від, відміняється, а звичка залишається. І вона вже стільки не їсть. Є, звісно, казуїстичні случаї, що як до препарата їли, а відміняється і чоловік їсть, але це більш вже психологічні моменти, які треба коректувати вже з іншим лікарем.
Чи це правда, що Оземпік може спричинити специфічні оземпікове обличчя або оземпіковий живіт?
Так, це новий такий термін.
Коли ми приймаємо препарат, ми е, скидуємо вагу на всьому протязі тіла. Тобто це і обличчя, і груди, і сідниці, і живіт. І десь нам би хотілося більше скинути, а худнемо ми повністю. І коли от обличчя, да, це складається, це кістки, м'язи, жирова, жирові пакети, які є опорою для шкіри, і сама шкіра. Коли жирові пакети йдуть з обличчя, то зв'язки провисають, вже такого натяжіння нема, і шкіра теж птозується, вона опускається. І це пацієнтам, на жаль, не подобається, тому що це старить обличчя і такий вимучений вигляд дає. І от це якраз і називається оземпікове обличчя. Якщо ми кажемо про оземпіковий живіт, то жирова клітковина, яка йде, по-перше, є глибока жирова клітковина і поверхнева. Тобто поверхнева – це під шкірою, глибока, там така є фасція скарпа, яка ділить цю жирову клітковину пополам, грубо кажучи. Якщо ми використовуємо ліпосакцію, ми забираємо спочатку жирову, глибоку жирову клітковину, а потім поверхневу. І коли ми це робимо, ми, ми механічно стимулюємо шкіру до скорочення. Коли це Оземпік працює, він прибирає спочатку поверхневий жир. І коли він йде, ми ніяк не стимулюємо шкіру до скорочення. Тобто йде підшкірний жир, і шкіра становиться така дуже тоненька, дуже така мелка, морщиниста, і ось так вона так може підвиснути. Тобто ось це називається оземпіковий живіт. Він не у всіх пацієнтів, але часто виникає.
А чи можна якось косметологічно це коригувати?
Косметологічно так, це вже коли пацієнт відміняє препарат, вже він схуд на ті, на, на, на ті показники, які він хоче. Ми можемо, по-перше, коли жир йде, йде, глибокий залишається. І буває так, що є такі жирові пастки. Да? І якщо ми от маємо контури, то есть, е, десь жир пішов, він рівномірно пішов, да? А десь його було більше. І там десь, де його більше було, він залишається все одно більше. І тоді ми, наприклад, як пластичні хірурги, ми назначаємо ліпосакцію і прицільно його вже забираємо. А косметолог, і опять же, ми можемо стимулювати під час ліпосакції шкіру до скорочення. Це буде не той, звісно, стимул, який ми робимо при ліпосакції, але буде. І другий момент, з ним можуть вже працювати косметологи. Це плазма крові, тобто колиться для ущільнення шкіри, для того, щоб вона, так названий плазмаліфтинг, його називають, це не дуже правильно, але і для, і для обличчя, да.
І для обличчя також.
Це може бути через, наприклад, деякий час ми можемо препарати полімолочної кислоти вколоти чи гідроксиапатиту кальція, це Редіас. І можемо, якщо ми кажемо, це ми кажемо про живіт, да? А якщо це ми кажемо про обличчя, груди і м- сідниці, ми можемо зробити ліпофілінг. Це перенос жирової клітковини з одної зони в іншу з цілею корекції і восповнення об'ємів.
Я так розумію, що ну, в цілому наразі препарати не можуть повністю замінити хірурга. І є ситуації, коли все одно треба робити хірургічне втручання. Чи могли б ви розказати про такі кейси, про такі ситуації?
Ну, дивіться, от у мене пацієнтка Вона до нас прийшла з проблемою, от, грубо кажучи, вона підіймалась на другий етаж, була дуже велика одишка, вона говорить, я не жила. Коли ми її, вона прийшла до нас, на, ну, по-перше, на операцію. Коли ми її обстежували, ми знайшли зміни з, з сторони печінки, і ми її на операцію зразу не взяли. Ми назначили їй терапію, наш терапевт, і ми відправили до, до ендо-, її до ендокринолога. За два місяці у неї стабілізувались показники печінки, і вона на, їй назначив ендокринолог е, саксенду. І вона на саксенді за два місяці, поки вона коректувала, схудла вже на вісім кілограм. І прийшла на нас на ліпосакцію, тому що вона, ну, ліпосакція в цьому випадку виступає як е, корекція фігури, тобто контурів. Ми зробили ліпосакцію, а так як коли робиться ліпосакція, це теж змінює обмін речовин, прискорює його. Вона ще на саксенді була, то курс лікування, тобто шість-вісім місяців вже, але вона скинула тридцять два кілограми. тридцять два кілограма, вона зайнялася спортом, тому що до цього була така одишка і, ну, вага, що вона могла.
Суттєво.
Вона зараз дуже себе класно відчуває, і зараз вона ось через два тижні буде приходити до мене на ліпофілінг обличчя.
Угу.
Тому що, на жаль, поплили, поплило обличчя, птоз, і вона каже, ну все класно, але... І вона вже каже, я вже до тої ваги дійшла, що я її скидувати більше не хочу, тому що вже страждає обличчя, вже страждають сідниці, геть, а мені вже хочеться залишити то, що є, і тут я вже буду добивати спортом.
Угу.
Тобто отакі у нас пацієнти є. Тому ми комплексно підходимо до цієї проблеми, і у нас є і терапевти, і ендокринологи. Ми можемо не тільки ліпосакцію чи що ми, ми можемо все комбінувати, і це дає найліпший результат для пацієнта.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.